Алілуя, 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 алілуя. Взята на небеса Марія, радісно співають ангельські хори. Алілуя, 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 алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи.
Слава Тобі, Господи.
Тими днями Марія, вставши, пішла з поспіхом в гірську місцевість до міста Юди. І ввійшла вона в дім Захарії і привітала Єлизавету. І сталося, що коли почула Єлизавета привітання Марії, підстрибнула немовля в її утробі, і Єлизавета сповнилась Святим Духом і викликнула гучним голосом, прославляючи: Благословенна ти між жінками, і благословений плід твоєї утроби. І звідки ж мені це, що до мене прийшла мати мого Господа? Ось як тільки твій голос, ось як тільки голос твого привітання дійшов до моїх вух, підстрибнула у радості дитина в моїй утробі. Блажена ж та, яка повірила, що звершиться сказане їй Господом. А Марія промовила: Величає душа моя Господа, і радіє дух мій у Бозі спасі моїм. Бо Він зглянувся на покору слугині своєї, ось бо віднині блаженою зватимуть мене всі покоління, бо вчинив мені велике сильний, і святе ім'я Його, і милосердя Його з роду в рід для тих, хто боїться Його. Він виявив силу свого рамена, розсіяв гордих думками сердець їхніх, скинув могутніх з престолів і підняв угору покірних, голодних наситив благами, а багатих відіслав ні з чим. Він пригорнув Ізраїля, слугу свого, згадавши милосердя, як і проголосив нашим батькам, Авраамові та роду його аж до віку. Тож Марія перебувала в Єлизавети якихось три місяці і повернулась до свого дому. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогодні церква святкує Успіння Пресвятої Богородиці. Дуже багато хто говорить про те, що це останнє речення сьогоднішньої Євангелії найбільше відповідає назві і святкуванню цього свята, найкраще відображає цю суть. Марія повернулася до свого дому. Дуже багато хто говорить, що це є основною думкою цього свята. Те, що Ісус настільки любив свою матір, що з душею і тілом взяв її до неба, забрав її з цього світу для того, щоб вона могла більше тішитися вічною радістю. Як знаємо, що під час своєї смерті на хресті святий Йоанн Апостол отримав Діву Марію як свою матір. Ісус доручив йому свою матір, щоб він нею опікувався. Цим самим Марія стала нашою матір'ю. І так співпало, чи так було задумано, не знаю, але сьогоднішнє це свято ми святкуємо в санктуарії Матері Божої Летичівської. Можливо, трохи чули про цю історію, думаю, що отець нам розкаже, тому я так коротесенько. Цю ікону намалювали в Римі, і Папа Римський доручив, щоб її привезли сюди. Хотів, щоб вона була саме тут в Летичеві разом з монахами. Коли вони прийшли сюди в Летичів, тут е, пан, який був, керував цією місцевістю, сказав, що він цю ікону не приймає, і відправив її, сказав, що будете в селі. Він в Летичеві не пустив, будете десь там в передмісті Летичева, бо він в Бога не вірив і йому цього вистачало. І сталося так, що за декілька ночей всі люди збіглися до тої хати, де були монахи. Всі думали, що вона горіла, бо було дуже велике сяйво там. Коли вони прибігли, побачили, що хата не горить, це просто з, з хати йде велике світло. Побачивши це, пан сказав, що ну, запрошую вас до свого дому. І сьогодні, де стоїть ця ікона, раніше був будинок того пана, який тут керував. Марія знайшла собі будинок там, де вважала за потрібне. Там, де її не прийняли, вона сказала, що хоче бути тут, хоче прославляти свого сина через свою присутність тут. І якщо ми подивимось, то в нашому житті має бути приблизно так само. Тому що з кожними своїми проханнями, з кожними своїми якимись труднощами ми прибігаємо до Марії. Прибігаємо і просимо її про допомогу. Прибігаємо і стаємо перед нею для того, щоб вона наші ці прохання занесла до свого сина, щоб ці прохання, які, ці труднощі, які ми переживаємо, віддала Йому, щоб Він нас швидше вислухав. Як це було на весіллі в Кані, коли Марія підійшла і сказала, що нема вина, треба їм допомогти. Так само вона підходить з кожними нашими потребами. Вона підходить і каже: слухай, та людина просила про допомогу, їй треба допомогти. І в її руки ми складаємо постійно наші прохання. І за цю історію від її внебовзяття дуже багато чудес сталося. Так що Марію навіть називають ковчегом Нового Завіту. Якщо подивимось на історію Старого Завіту, то побачимо, що ковчег, який постійно носили з собою вибраний народ, це був символ могутності, символ того, що Бог постійно перебуває з ними. В тому ковчегу перебували заповіді, які Господь дав на горі, ті десять заповідей, які ми з вами знаємо, а також манна і палиця Аарона. Це те, про що символізувало вихід Ізраїля, те, що символізувало про велику міць Божу. І дуже часто Марію порівнюють саме з ним, саме з цим ковчегом Старого Завіту, тому що вона є символом нової величі, символом того, що через неї до нашого, в наш світ, до людей прийшов Бог. Символом того, що саме завдяки їй кожен з нас може врятуватися, кожен з нас може перейти з цього життя до вічності і радіти, тішитись цією, цим переходом. В очікуванні цього ми постійно приходимо, постійно вшановуємо це ім'я, постійно приходимо для того, щоб прийняти Ісуса на святій Євхаристії. Може, ще отець щось скаже?
Це вже свято буде відпустове, п'ять наук буде. Бог заплать, Отче діаконі, вам за гарне пояснення Божого Слова. Сьогодні є дуже важливий момент теж в нашому житті, коли ми ще раз чуємо Євангелію про відвідини. Ми сьогодні є тими паломниками, які приходимо. Приходимо, знаємо звідки, і йдемо, знаємо куди. Це дуже важливо є в паломництві. Це на екскурсію можна просто вийти, так пройтись. В християнському житті важливо знати, звідки йду і куди прямую. Так як отець діакон говорили за ікону, що вона вийшла з Риму, мала прийти сюди, і навіть якщо були якісь перепони, перешкоди, то Бог провадить так, що це має дойти. Тобто ціль поофярована Богові.
Так, тому що Папа Римський поофярував, що так має бути. І ми сьогодні, це не є якесь співпадіння, але сьогодні переживаємо офярування, так? Це пожертвування Ісуса в храмі. Це теж Марійне свято, воно є христологічне, бо Ісус приходить, щоб себе пожертвувати через руки Матінки Божої Святого Йосифа і Симеона, Анни Пророчиці, пожертвувати себе Отцю Небесному. Але це теж є свято Марійне. Дуже важливий є пункт теж в цій ситуації, коли, власне, Марія приходить і вона жертвує цих два голубеняти. Але найважливішою жертвою є Ісус Христос. І сьогодні ми також ще раз хочемо жертвувати себе тут, в санктуарії Матері Божої в Летичеві. Будемо мати цю можливість, щоб ми підійшли ближче ікони і ще раз заофярували себе, ще раз пожертвували своє життя Марії. Ми сьогодні тут, як мала спільнота, то через нашу присутність парафія відчуває себе більшою спільнотою, тому що парафія тутейша в порівнянні до цілої Вселенської церкви, до всього Костьола католицького, вона є мала спільнота. А сьогодні ми приїхали, вони себе відчувають більшою спільнотою, тому що ми є менші. І е, суть цієї спільноти, істота в тому, що ми один другого доповнюємо. Так, доповнюємо. Якби не було цієї краплинки води, то би по краплинці море перестало існувати і би висохло. Кожна краплинка має важливу річ. Тому сьогодні, коли нам здається, що що там моє життя, без мене би обійшлись, мене не було сто років назад, світ існував, і мене не буде сто років пізніше, і люди дадуть собі ради. Але без мене не було би цього поєднання минулого і майбутнього. Це є дуже важливо. Кожен з нас, це є такий замочок, гудзик, колодка, ключ в дверях. Так? Це є той момент, таке звено, коли ми розуміємо, наскільки ми є важливі в Божих планах спасіння. В Божих планах спасіння. І тому сьогодні будемо відновлювати подружні обітниці, шлюб подружній. І це буде офяра ще раз, жертва чоловіка для дружини, дружини для чоловіка. І як подружжя офяровуємо себе Богові, тому що Господь нас соєдинив, тому що Він тільки з'єднав наше життя, і Він дає нам дітей, ніхто дітей не вибирає, які вони мають бути, який характер, там колір волосся, чи це має бути хлопчик, дівчинка, чи буде грубший, худіший, високий, чи малого зросту. Це є дар Божий. Якщо Бог нам поофярував цю дитину, то Він нам її позичив.
Так, тому що помешкання наших дітей і нас так само є в небі. І ми це позичене маємо зберегти, так як позичаємо в когось. Там якусь ручку до писання, чи там, не знаю, машину ми позичили в реколекційному домі, то воно якось навіть тривожніше їдеться, бо знає, що це чуже і треба віддати. Воно тільки довірене. Так само ми кажемо наші діти, але це діти Божі. Господь нам їх позичив на якийсь час, і треба цих дітей вернути Богові. Тепер від нас залежить, як ми це офірування, це пожертвування пережиємо. І дуже добре, що ми є в храмі, що ми є в спільноті церкви, що ми тут можемо відчути, власне, присутність Петра, тому що ця церква, ця парафія не є виключена з цілої церкви, є в спільноті конфесії нашої, так? І відчуваємо теж присутність Марії і через свято сьогоднішню урочистість Успіння, і через те, що ми переживаємо цю четверту радісну таємничку. Тому це все разом спільно хочемо ще раз пережити в цьому дусі, визнати теж нашу віру і потім теж попросимо наших подружні пари, щоб прийшли ближче вівтаря, відновили свої обітниці, а ми всі, скажімо, такі безпарні, так як по-другому сказати гарніше, всі разом із подружжями потім підемо після служби Божої до образу, до ікони Матінки Божої, щоб кожен в своєму серці міг заофярувати, пожертвувати себе Господу Богу. Амен.